Вітаю вас на каналі Моє Поділля. Вітаю вас з Днем української мови та писемності. Наша мова – це не просто засіб спілкування, це код нашої нації, наша історія, наша пісня і наша сила. Шануймо, вивчаймо та бережімо її, адже це наш незламний щит і наша гордість. Говорімо українською, бо це красиво. Це важливе і глибоке символічне свято, що відзначає не лише мову, а й усю культурну та історичну спадщину України. Ось ключові моменти його історії та символізму. Свято було започатковане у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році указом президента України Леоніда Кучми на підтримку ініціативи громадських організацій, підкреслити важливу роль української мови в консолідації суспільства, вшанувати історію писемності та сприяти популяризації рідного слова. Приурочення до постаті Нестора Літописця. Свято було приурочене до Дня вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Нестор Літописець близько тисяча п'ятдесят шостому — тисяча сто чотирнадцятих роках, чернець Києво-Печерського монастиря, перший давноруський письменник і літописець. Його вважають одним із авторів повісті минулих літ, найдавнішого збереженого літопису, який є безцінним джерелом знань про історію Київської Русі та зафіксував багато рис живої розмовної мови того часу, започаткувавши українську писемну традицію. До дві тисячі двадцять третього року свято традиційно відзначали дев'ятого листопада, оскільки ця дата відповідала Дню пам'яті Нестора за старим юліанським церковним календарем. З двадцять третього року у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар, який змістив нерухомі свята на тринадцять днів. Дата вшанування пам'яті Нестора Літописця перемістилася указом президента України від дві тисячі двадцять третього року. Свято було офіційно перенесено, і тепер День української мови та писемності відзначається двадцять шостого жовтня.
Радіодиктант національної єдності з дві тисячного року щорічно до свята проводиться всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Це не тільки перевірка знань, оскільки масштабний флешмоб, який об'єднує мільйони українців по усьому світу, демонструючи їхню єдність і любов до рідної мови. У цей день традиційно проводяться тематичні уроки, конкурси, виставки, презентації нових книг, а також акції, спрямовані на підтримку та розвиток української мови. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, День української мови та писемності набув ще більшого значення. Це свято є нагадуванням про те, що мова є фундаментом національної ідентичності та головним маркером українськості. Українська мова, що пройшла через сотні років заборони та утисків, є символом незламності та культурної стійкості української нації. Популяризація та зміцнення статусу української мови розглядаються як важливий чинник державної безпеки та консолідації суспільства навколо українських цінностей. Любім Україну! Все буде Україна! Слава Україні! Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Буду вдячний за вподобайки і за поширення відео.